Всім привіт! Представляємо вам маленьку прозору косметичку. Маємо в двох кольорах. Ось такий синій кант та блискавка та бежевий кант та блискавка. Розмір косметички двадцять три, сімнадцять та ширина чотири сантиметри. Розмір достатній, щоб помістити все необхідне для душу: шампунь, пінка для гоління, гель для душу, зубна паста, щітка та необхідний крем або дезодорант. Усе буде в одному місці та ідеально підходить для поїздки або спортзалу. Все герметично закрито, ніяких плям від шампуню на одязі або від гелю. Також її можна використовувати для зберігання декоративної або доглядової косметики вдома. Те, що вона прозора, теж дуже велика перевага. Одразу видно, що всередині. Не треба відкривати та перевіряти. Дуже зручно у валізі. Такий простий та акуратний і реально корисний аксесуар. Якщо ти часто подорожуєш, мандруєш або просто хочеш порядок у побуті, це маленька косметичка заслуговує уваги.